Пошагова інструкція, як доїхати з Мукачево до Дебрецена в аеропорт через Ж Д шляхи. Беремо білети на Ж Д станції Мукачево в касах. Потім коло Ж Д станції є спеціальне місце, де звідки відправляється ця, цей поїзд. Необхідно пройти від вокзалу з правої сторони десь до чотириста-п'ятсот метрів. І потім там йде дорожка, і тут є спеціальний вхід, з лівої сторони зупинка, і тут такий перон є, де е, приходить і зупиняється цей поїзд Мукачево-Будапешт. Тут е, вже знаходяться у, угорські е, проводники, які е, на вході перевіряють білети на цей потяг. Якщо беремо квитки в Мукачево, то там буде два посадочні квитки, один квиток, а другий квиток на плацкарту. Такий е, прекрасний вагон, де е, сидячі місця достатньо комфортні, і тому е, іменно дуже е, комфортний поїзд. І тут є е, в кожному вагоні туалет. Отут ми бачимо. От, двері відкриваються за допомогою кнопки, от зеленої ми бачимо. От, і ми от відправляємося вже з станції Мукачево. Бачимо е, замок Мукачевський. От, і е, далі вже їдемо до Ж Д станції Чоп, де будемо проходити митний і прикордонний контроль для того, щоб пересікти е, український кордон у сторону Ж Д станції Захонь Угорської. Тому е, Е, вже ми пересікаємо кордон. Це річка, ріка. Велика. Ми перес- вже пересікли кордон і їдемо в сторону угорського кордону. І тут е, на угорській стороні теж проходимо паспортний і таможений контроль. На українській стороні це швидше проходить, на угорській стороні це трохи довше проходить, тому що там переставляють вагони і вже е, е, доставляють і вагони з угорської сторони, і там і вже є вагони-ресторан, де можна е, купити собі їди, чаю. От. М, І е, тому там м, довше проходиться процедура оформлення. Ну, вона теж займає м, менше години часу, тому е, там на кордоні багато не стоїмо.
Як це село називається? А? Як це село називається?
Е, Ми вже бачимо е, Ж Д станції з угорської сторони. Тут багато на станціях є старих паровозів, о, тому по дорозі можемо побачити багато історичних пам'яток, пам'яток на території Угорщини. І ми слідуємо вже станції Захань до станції Дебрецен. По дорозі в нас е, є пару зупинок. Одна із таких е, великих зупинок — це станція Ньїредьхазі. Це якби обласний центр, достатньо велике місто, тому е, ми і зупиняємося на цій станції і продовжуємо свій шлях до Ж Д вокзалу Дебрецен, де у нас повинна бути е, зупинка.
Для того, щоб потім далі нам слідувати до аеропорту міста Дебрецен. По дорозі ми бачимо красиві краєвиди місцеві. От вже прибули ми на станцію Дебрецен, на Ж Д станцію. Тут е, зупинка е, триває бистро, десь дві хвилини всього для того, щоб зійти з поїзда. Потім ми входимо в Ж Д вокзал, який проходимо, не зупиняємося на Ж Д вокзалі, тому що у нас дуже мало часу для того, щоб доїхати в аеропорт.
Сюда. Угу. Угу. Другу, ну да, першу, другу.
Тут маршрутки ходять через годину-півтора на в аеропорт, тому необхідно зразу через Ж Д вокзал Дебрецен проходити і виходити на зупинку транспорта. Тут з правої сторони от, ми бачимо е, перехід і зупинка всього транспорту, е, який йде по всьому місту.
Так. А от. Ну.
От, ми йдемо з правої сторони, і тут є розписані маршрути. Маршрут. І нам треба знайти е, маршрут до аеропорта. От ми е, підходимо, отут е, прямо у нас маршрути розписані. Тут написано маршрут, який йде в аеропорт, і оскільки він відправляється. Він відправляється через пару хвилин, як ми прибуваємо на З Ж Д станцію. Тому тут зволікати не, не можна. Тоді ми вже сідаємо в маршрутку в перший і другий, е, номер перший і другий аеропорт. От, і квитки можемо придбати у водія. Вони десь стоять десь п'ятсот п'ятдесят форинтів. От ми вже зараз прямуємо до аеропорту на цій маршрутці, е, які взяли білет. І це аеропорт, остання станція. Прибувши в аеропорт, ми бачимо е, іменно тут теж е, розписання вже е, автобусів, які вже прямують з аеропорту обратно в Дебрецен. Оце у нас такий шлях до аеропорту. От, ми йдемо, тут доріжка. Ми вже Йдемо в напрямку аеропорта Дебрецен. Аеропорт Дебрецен невеликий аеропорт, це не такий великий, як Будапешт, тому е, самі будівлі, ну, невеликі, тому е, тут е, загубитися і десь кудись піти туди неможливо, тут все на місці. Тут рядом коло аеропорту є місце, де можна посидіти, відпочити. От, столики є, стільці є. Оце у нас вхід в аеропорт Будапешт. От ми вже це в основному зданні аеропорту. От. Приготуємо свої білети, якщо вони відпечатані, то показуємо на вході. Якщо вони на телефоні, то показуємо свої білети на телефоні. От, і на телефоні е, у нас перевіряють білети, і проходимо багажний контроль, і е, проходимо прикордонний контроль. Потім заходимо в таке от здання, термінал, де вже чекаємо на літак, який буде е, нам будемо прямувати на той напрямок, на який ми взяли білет. Тут на, тут е, в терміналі є магазин валютний і кафе, де можна е, взяти чаю і е, взяти напої, взяти булочок, бутербродів. Можна покуштувати, достатньо тут смачно готовлять. От уже і самоліт е, прилітає наш, в якому ми будемо летіти з аеропорту Дебрецен. От, прибуває самоліт, ми його вже бачимо. Ну, е, будемо чекати на нашу, на наш виліт нашого самольоту. На, на вході, вже на виході з терміналу нас перевіряють опять паспорта наші і е, перевіряють наші посадочні талони е, іменно в телефоні. Там в телефоні вказано і в посадочному талоні нашому вказано місце, е, е, де ми будемо летіти в даному І от ми вже прямуємо до самого самольота. Бачимо, це така хаотична обстановка для того, щоб нам сісти вже на самоліт. Піднімається по трапу до самольота.
Utasítást kapnak. Remove the life vest from the pouch and pull it over your head.
Вже відправляємося
Szükség esetén a mentőmellényt vegyék ki a tasakból és bújtassák át rajta a fejüket. Attach the straps to the hooks in front and pull it tight.
з аеропорту.
A hevedet előre csatolják össze és erősítsék a derekukra.
Вже показано, як ми злітаємо
After leaving the aircraft, pull firmly on the red handle, for the life vest to inflate. A repülőgép elhagyása után rántsák meg a piros füvet és a mentőmellény felfújódik.
аеропорту.
The life vest can also be inflated by blowing into this tube.
Якраз в цей момент ми злітаємо.
Ha szükséges, a mentőmellény ezen a szelepen keresztül is felfújható.
От вже наш шлях пройшов, і тепер ми вже приземляємося в аеропорту, куди ми повинні були прилетіти, і вже дістались до станції нашого призначення.
Infant.
Тому ця пошагова інструкція для тих, хто хоче відлітати з аеропорту Дебрецен. Аеропорт невеликий, тому білети в ньому одні з самих дешевші в Європі. Дуже багато пасажирів з інших країн, і
Én vagyok az, aki sosem.